А мені, а мені покажете, де пише, бо я не знаю. Так.
Добрий день.
Це знову ви?
А скажіть, будь ласка, як ви сюди заїхали?
Куди?
Ну, от сюди.
Сюди?
Да.
Як ви думаєте, як ми сюди заїхали?
А?
Як ви думаєте, як ми сюди заїхали?
Ну я питаюся у вас.
Ну, то я вам поясню, заїхали, з дороги стали.
З дороги стали?
Ну, звісно, а як же, на чому На дорозі?
По напрямку руху? Назустріч транспортних засобів?
Нема жодних питань. А де ви таке бачили, чи, допустимо, вичитали правила дорожнього руху, що не можна стояти на зустріч транспортному засобу?
Ну ні, я питаюся, як ви сюди заїхали?
Я вам сказав, з дороги заїхав.
З, з якої дороги?
З цієї дороги Червономіської.
Напротив їхали, напротив зустріч, та, назустріч транспортних засобів?
Ми не їхали, ми переїхали і стали нормально.
Переїхали, пересікли дві сплошні лінії?
Де ви бачите дві сплошні лінії?
А от.
Тут?
Да.
А от там є дві сплошні лінії, подивіться далі.
Ні, ну там є, от сюди як ви заїхали?
Ні, а ми звідти заїхали. От ми заїхали з кармана, да, і під'їхали сюди.
От ви їхали сюди на, на зустріч транспортних засобам, да? І це дозволено правилам дорожнього руху.
Покажіть мені, де є заборонено, що можна стати на зустріч транспортному засобу.
І це...
Я вам виношу правила.
Мені не треба ваші правила. Да. Давай тобі перезвоню через п'ять минут. Ні, ще не забирав. Давай.
Як звати вас, нагадайте, бо я ж не пам'ятаю.
Василь Васильович.
Василь Васильович, скажіть, який гаїшник вас образив, що ви маєте на гаїшників такі, ну, такі незадоволені?
А чого мене образили?
Ні, бо тоді ви стали самі, ми вас не зупиняли.
Дивіться, ви должні...
Зараз ви теж самі стали, ми вас не...
А чого ви мені должні зупиняти?
Ні, бо то обично, коли зупиняєш, то людина.
Дивіться, ви должні бути, ви должні бути прикладом для учасників дорожнього руху, так?
Правильно. Правильно. Ну скажіть, де ми порушили, в чому ми порушили правила дорожнього руху?
Ну як, ну як ви їхали на зустріч транспортних засобів? Ну скажіть, це дозволено правила дорожнього руху?
Значить, а як це на зустріч? Я взагалі не розумію, як ви кажете, можна їхати на зустріч транспортного засобу. А що ми хіба ми, якщо ми їдемо по тій полосі, то ми не їдемо на зустріч транспорту, все одно нам рухається транспортний засіб на зустріч.
Ні, ні.
<laughs> Я щось не розумію, як.
Ні, то при чому тут, я не в тому плані кажу, що ви на зустріч їхали.
А як?
Ви, ну, да, ви, ну як ви сюди заїхали?
А як? Ну.
Мені просто цікаво.
Ну, вот з кармана, вот з кармана два метри проїхали, да.
І от сюди дозволено їхати. Тут о два метри є.
Ні, ну а що тут стоїть знак, що не можна їхати? Тут стоїть е, жовта полоса, що тут не можна паркуватися. Тут стоїть знак три тридцять чотири, три один. Що тут стоїть? Рух заборонено, я от не розумію.
Значить, якщо зараз люба людина почне їхати на зустріч потоку транспортних засобів, це дозволено, так ви кажете?
Значить, дивіться, я не сказав потоку.
Тарас, ти знайшов?
Якщо він буде їхати на зустріч потоку, це буде створення аварійної ситуації.
Ну правильно, ви зараз створили, створили аварійну ситуацію для других
Правильно. Яким чином?
Чим?
Кому?
учасникам дорожнього руху.
Ну чим?
Кому іменно?
Бо ви рухалися назустріч потоку транспортних засобів, так?
Не було потоку. Ви бачили, що був поток?
А можна так їхати? Якщо нема, м- нема машин, значить можна так їхати, так?
Звісно можна, а чого не можна?
Василь,
А чим
Можна?
ми з того разу,
забороняють?
М- можна їхати.
А чим забороняють?
ми минулий раз з вами нормально.
А може побачити ваше службове посвідчення?
Можна?
Покажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Василь Васильович, ми минулий раз з вами нормально розійшлися, і ви знову таки ходите, щось.
Ні, я не розумію, чим заборонено.
Просто ви, ви просто спорите.
Чим заборонено, скажіть? Прізвище моє Павлов, а не Павлов.
Павлов Тарас. Вибачаюсь, Павлов Тарас Віталійович.
Тарас Віталійович. Скажіть мені, чим заборонено?
дві тисячі.
От на вашу точку зору, чим заборонено?
Ну ви кажете, що можна їхати на, на, е, на зустріч потоку транспортних засобів, так?
Так, ні, ні. То, ні, так ви слухайте, ну.
Ні, не на зустріч потоку транспортного засобу.
А як це
Ви
Ну ви це, ви це,
виходить?
путаєте, розумієте?
да, ви не, ні, ви не плутаєте, ви просто це на свою, якби, користь хочете.
Ну як це виходить? Ні, ну ви, ви собі думаєте, ду- хочете це...
Е, значить, дивіться. Ні, ні, послухайте нас.
При виїзді, дивіться, при виїзді з стоянки, так?
При чому тут стоянки?
При виїзді з стоянки. Я вам розказую там, де ми стояли.
При чому тут стоянки? І що, ви зараз можете право рухатися далі?
Ні, ну звісно, що ми не маємо їхати туди.
Ну як ви тут зараз розвернетесь?
Правильно?
Ви скажете, буде невідкладне ваше службове
Так, так, так,
Е,
завдання. Яке?
так.
ні, не тільки не відкладно.
Це що порушити вас можна в будь-якому випадку.
Значить, ні, ні, ви дивіться, ви, ви знову, ви такі, ви такі знову перед це. Це до вас він кричить?
Ви Григорович?
Ні, та Василь вже сказав, що Василь Васильович.
Ну між нами теж нема Григоровича.
Він вас попутав, може.
Перепутав, може когось сплутав з чимось. Значить, дивіться, ви такі хочете на свій лад все покласти і так далі. Значить, пояснюю вам, стояли тут, немає автомобілів, немає автомобілів.
Я не хочу на свій лад покласти. Ну і що, як немає автомобіля? Значить, можна рухатись.
Значить, ну то ж я вам пояснюю, нема знака, нема розмітки, нема нічого. Минулий раз ви прийшли, сказали,
Ну ви рухаєтеся назустріч потоку транспортних засобів.
дивіться, послухайте мене. Минулий раз, давайте розберемо з вами нормально. Я не хочу з вами там сваритися, я знаю, що все одно в кінці ви все викладаєте, все одно це безсмисленно.
В пунктах зупинки стоянка транспортних засобів дозволяється на лівому боці дороги. Бачите?
Далі. Дивіться, ви вмієте читати. На лівому боці дорога, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку. Що, ну а тут що є?
Правильно, а тут, а тут по дві є в кожному напрямку.
Тут скільки є? А тут пише по одній. А ви мені зараз кажете, що тут є по дві. Значить що, якщо є по дві, то значить заборонено стояти. Ви мені кажете, от читайте, що тут пише. Дивіться, що тут пише. По одній смузі для руху в кожному напрямку. А тут скільки смуг є? По дві.
А тут тим більше, бо тут є по дві, це мається в виду, що на односторонньому не можна ліво.
А, по дві. Ага. Значить, ви правил дорожнього руху не знаєте. Значить, вам можна тут стояти.
Я би вам казав, знаєте що, щоб ви пішли десь в міністерство і е, зробили ще одні зміни до правил дорожнього руху.
Що ви мені кажете?
Так як вам добре.
А що я маю робити зміни? А що я маю? Я не... Не так, як нам добре. Правила дорожнього руху повинні виконувати всі. Не тільки
Так.
Оце правильно, я знаю.
водії повинні виконувати, а повинні
Ну, правильно?
Правильно.
виконувати і ви повинні виконувати правила дорожнього руху.
Ну ми виконуємо, ми виконуємо.
І ви зараз на даний момент мені кажете, що у вас транспортний засіб не порушує ніякі правила дорожнього руху, так?
Не.
Не порушує. Добре.
Якщо ви кажете, що він не порушує, ну, ну що я буду з вами спорити, якщо все рівно ви собі доказуєте своє одне, а я вам кажу зовсім друге, що він порушує правила дорожнього руху.
Ми не порушуємо, Василь.
Він порушує.
Давайте я вам дам протокол, напишете на мене протокол.
На вас написати протокол?
Так. Да, напишете на мене протокол.
А хто водій транспортного засобу?
Я водій транспорту.
Ви?
Я водій, так.
Значить, Роман Васильович має право скласти на водія транспортного засобу?
<laughs> Ні, не Ні,
Має право.
Має, так?
немає.
Все, зараз я даю йому своє посвідчення водія, він складе на мене протокол.
Це ви...
І я піду заплачу двісті п'ятдесят п'ять гривень і завтра покажу вам чек. Домовились?
Я хочу бачити.
Все, домовились.
Ну давайте, складай.
Ні, шутку шутками, але.
А що шутки? А що зразу, зразу шутки? А що зразу шутки? Ви скажіть, що зразу шутки?
Василь Васильович, ви нормальний чоловік, але ви щось.
Ні, от. Інспектор мені показує правила і показує той пункт, який не соответствує на, даному, на даний час цим правилам.
Ні, ну дивіться.
Ну ви мені показали даний пункт, так?
Як не соответствує? Як не соответствує?
Ну як, ви мені показали, можна стояти на лівому боці дороги, при якому є тільки для руху одна смуга, все.
Так ви неправильно зрозуміли, якщо є в одному і в іншому напрямку.
По одній, тут скільки є?
Якщо це на одному.
Тут є дві.
Так.
Є дві.
Та якщо є дві, ні.
Є сплошна лінія.
Та це, це, це тим більше.
Як ви можете пересікти дві сплошні лінії? Це грубе порушення правил дорожнього руху.
Ми дві сплошних лінії, ви подивіться. Тут ніяк не можна пересікти, бо тут дві сплошні лінії.
Ну правильно, ну як ви сюди заїхали?
Я ж вам пояснюю, ми заїхали от звідти.
Ви сюди як заїхали?
От ми заїхали, з парковочки, бачите? Машина стояла на парковочці, ми проїхали.
І можна рухати назустріч потоку транспортних засобів.
Так не було потоку транспортних засобів, не було.
А яка різниця? Якщо зараз ночі, якщо ночі немає е, ніяких транспортних засобів, значить мені можна рухатися по, по цій смузі, да?
Дорога чиста.
По цим двом смугам, так?
Можна, можна, да?
Можна, так?
Да.
Ви кажете, що можна, так?
Для того, щоб...
Да. Наприклад, ви об'їжджаєте перешкоду, яка на правій смузі дороги.
Перешкоду? Ні, якщо нема перешкоди. Роман Васильович каже, що якщо немає ніяких машин, значить йому можна право рухатися по цих двох смугам, так?
А тепер крути, тако, тако, тако.
Я вам поясню.
Що зразу перекручує?
В окремих, в окремих випадках можна, да, в
Я вам поясню. Дивіться.
В окреме.
окремих випадках, да.
Оце зараз виходить у вас окремий випадок, так?
Так, у нас окремий випадок,
Ну дивіться, людина хоче
Окремий, так?
да.
стати, ну допустимо, припаркуватися, так?
Куди припаркуватися?
Ну от хоче стати, от, допустимо, працює тут, так?
Ну.
Немає де, парковочка забита, от знак паркінг забитий.
Ну.
Немає де стати, так?
І вона має право пересікти дві сплошні лінії.
Ні, він пересікає от там, подивіться, от поверніть голову назад. Він пересікає дорогу там.
Роман Васильович, дивіться, якщо б ваш транспортний засіб стояв лицем у цю сторону, до вас ніяких питань би не було.
Ні, ні. Так.
Ну ваш транспортний засіб стоїть е, передом назустріч потоку транспортних
Я вас... Хорошо, якщо я...
Я вас
засобів.
Васильович, якщо я вам скажу, що я звідси заїхав заднім ходом, це є порушення?
зрозумів, ну це від цього.
Заднім ходом?
Так.
А тут можна їхати заднім ходом?
Можна.
Можна.
А чим заборонено?
Можна.
Так.
Можна. Ви кажете, що ви рухалися звідти заднім ходом.
Можна, а чому не можна? Да, да.
Добре.
Та не треба, Василь Васильович.
Я їхав заднім ходом,
Та ні, все.
Я не знаю, хто вас образив, скажіть мені, щоб я
да.
Ні, а що ви?
прийшов до того чоловіка, сказав, зачем ти пишеш на такого-то чоловіка, не знаю. Сам стає, приходить, знаєш.
А чого сам стає?
Ну дивіться, ви ж доросла людина, і ми доросла людина.
Чого сам стає?
Дивіться, два додати два скільки буде? три додати два – п'ять, два додати три – п'ять. Чи ця машина стоїть лицем туди, чи вона стоїть туди, вона не створює перешкоду у русі. Вона не робить тут затор, пробку, обмеження у русі, якусь оглядовість, ще щось, розумієте?
Дивіться, ви просто перше казали. От прав- ви розумієте, один говорить так, другий говорить так.
Правильно, я вам казав, але я вам хочу доказати.
Бачите, ви, е, зловживаючи своїм службовим становищем, брешете.
Ніхто вам нічого, та ніхто вам не каже за службове становище.
Бо ви перше сказали, що ви їхали передом. Ви, ви перше ка- Ну,
Я вам припускаю, що можна з'їхати так, я вам хочу зробити припущення, можна заїхати так.
ви не припускаєте, ви перше так і казали. Ви перше так і
Та так і
Так,
казали, що ваш транспортний
казав.
так я вам. Ви розумієте, що я вам хочу досити?
засіб їхав з ті- з тої сторони, а ви тепер кажете, що ваш транспортний засіб їхав, ви задом давали
А що вам, вам легше
Так,
сюди.
від цього, якщо я
дивіться, якби ви
Мені не
скажу, що вам легше?
бачили.
легше, мені просто було цікаво, як ви сюди заїхали. А ви починаєте викручувати, що тут можна стояти, чи не можна ста- ставати.
Ми, ми, ми тут помінялися, тут напарник наш попередній.
А ваш напарник попередній, так? Да?
Так, так, ми ще з сьомої години ранку тут стоїмо, ми тут заступили, тут машину застали. Як вони заїхали, ми не можемо вам пояснити. Вас влаштовує така відповідь?
Бо вопросу немає.
О, бачите.
Ви все сказали.